Всім привіт на каналі Zoryanyy Shlyakh. Це наша комора і майбутня ванна кімната. Ми вже дуже на неї чекаємо, бо холодно і літній душ не рятує. Як це виглядає? По-перше, тут дуже велика стеля. Ми будемо зашивати частину стелі, тобто трохи понизимо її. Тут вже є підготовлені кабелі, підписані кожен, як ви бачите, для чого це буде кабель з електрикою, тобто для пральної машини або для світла, вимикачів, розеток і так далі. А після чорнової стяжки далі ми вже вирівняли підлогу. А у нас вже навіть є е, злив для душу. Он він. Е, загалом майже все готове, залишилось тільки утеплити підлогу, точніше покласти теплу підлогу е, і покласти плитку. <laughs> І тут все готово. Це буде дві кімнати невеликі, одна менша, інша більша. Менша – це буде технічне приміщення ось тут, де в нас знаходиться щиток. Тут у нас буде шафа, там у нас бойлер, туалет, душ, умивальник і пральна машинка. Між пральною та умивальником у нас буде ще змійовик для сушки білизни. Ось, уже кабелі з електрикою деякі, як ви бачите, протягнуті по підлозі. Ось один з кабелів протягнутий і вже піднятий до гори. А інші кабелі будуть іти по горі, по стелі. А, ну, підготовчі роботи майже <laughs> дороблені. Чекаємо, поки до кінця застигне, і будемо накладати наступний шар із теплою підлогою. Що ж у нас відбувається на кухні, зараз покажу. Це у нас кухня, ми тут вже радіємо, бо можемо мити посуд е, саме в будинку. Е, тут підключена каналізація. Е, вода також заходить з скважини, тому все окей. Залишився ще один кран, він для майбутньої посудомийної машини. А так, все ок, все вже працює. А ось і наша вода. Вона є. Ось такі чудові новини оновлення. Покажу, як виглядав і досі виглядає наш душ на вулиці. Ось така у нас кабінка зроблена зі старої шафи, двох шаф. Так, щоб закриватись від сусідів. Там на горі ставився на бочечка з водою. І ось тут стікала вода. Да, це такий дуже чорновий варіант, але митися треба, <laughs> як ви розумієте, особливо після напруженого робочого дня на господарстві. Як тільки закінчимо, да, в принципі, вже будемо розбирати цю літню душову кабіну, бо митися вже трошки холодно.